Здарова, підписони, а ми на одному з найбільших аукціонів Америки Манхейм, Чикаго. Тут просто знаходяться десятки тисяч машин. І ми попробуємо вибрати тут щось хороше. Бумка М3, 99 рік, кращі роки, салафан на криші, нова машина. Опана! Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Вона якщо заведеться, то буде взагалі прикол. Фух, та ти що, як часики. DVD-система, щоб бляха-муха дивитися телевізори. Криша тече так нормально, накапало. До речі, нефігово вона їде. Типу, ну, щось трохи підстукує, трохи підгрюкує, але загалом не фігова машина. Ну, руль криво їде, <laughs> жопа.
To them now. I got them now. Hi, you went past that stop sign back there?
Hi.
About a test track?
Oops.
You stop at the stop signs? It's just a warning.
Yeah, it's never don't happen again.
Yes, thank you.
Sorry. Блять. Мене на аукціоні зупинили за те, що я не зупинився на stop sign. Ви таку херню вообще бачили? Це все того, що я їхав на бехі. А отвічаю, їхав би я на Nissan Altima, мене б ніхто не зупинив. Джекі Чани горять, а ми пробуємо, пиздує чи не пиздує. Ох! Боу! Та йо! Ну, коротше, типу, я не знаю, <laughs> що це тільки що відригнуло. Може, коробка передач, а може щось інше. Але я думаю, що тест-драйви цієї BMW закінчилися, <laughs> типу, я манав більше. То, блін, так калатнуло головою об руля, май. Пацальоти, а зараз супер тяжке завдання. Що це за відро? Що це за тачка така взагалі? Це просто не тачка, а якийсь космос. Давай бистренько голосуй. Бляха-муха, я пердую, яка класна машина. І правильна відповідь — це Jaguar E-Type V12. Дивіться, вихлоп як в корветіка. Та ти що, така красота. Фух, 73-й рік, технолог. Ми знову на автоаукціоні. Все, що я роблю, якщо ви не поняли, це їжджу по аукціонах і шукаю машини. Так що, якщо у вас є якісь нормальні машини з clean title ом на продаж, то обов'язково мені пишіть. Будемо домовлятися, торгуватися і купляти. На обзорі мрія всіх економних пацанів. Скотч на місці. Prius 2018 року. Я пердолю, це то за самоход. Красота? Ні. Так, ми цю бричку заводимо. Чікс, таке от у нас зустрічають технологічні штуки. 135 тисяч миль пробігу. Так, ми міняємо зразу на Power Mode. Power Mode. 47,6 миль на галон. Щоб ви розуміли розхід. Це типу, ну там на трасі насправді набагато менший. І ми подивимося, пиздує чи не пиздує.
Аж колеса буксують. Увага, запитання. BMW X6 це бабська тема чи нормально? Чи бути нормальним пацаном купити X5? Голосуйте, яка краще, яка круче? BMW X6 чи BMW X5? Коротше, насправді я реально хочу собі купити якесь SUV, типу позашляховик, ну такий, на постоянку. І думаю, що X6M це було би прям супер-пупер офігенно. А я вам зараз покажу машину з пробігом 650 тисяч кілометрів, 402 тисячі миль. І вона заводиться, бляха-муха. Тут, по суті, цього шофера просто приклеїли скотчем до сідушки і заставляли їздити. Я в шокове. Дивіться. Ну, видно трохи, що таке заюзане. Але бляха-муха. Камера працює, машина їде. Давай зараз так знов заводить, щоб приїхало 5 поліцейських машин і люди казали, що тут стріляють. Це просто срака. Це срака. Па-па-па-па-пау. Пиздує. Покажу машину за 500 долярів. Бляха-муха. Ви ще такого не бачили, я вам говорю. Як можна було Лексуса до такого довести? До такого довести? Як можна було сюди взагалі доїхати, я не дуже розумію. 205 тисяч миль. Дивіться, я їду, їду на ньому, їду, їду. Нажимаю на тормоз. І він, коротше, їде вправо. Топез. Приїхав купляти такого красавця. Що ви думаєте, вартує він щось чи ні? 73-й рік. Самольот. 54-й рік, машині 48 років. Ми просто не їдемо, а пливемо по тій дорозі. Пиздує, не пиздує. Ого! Навіть піджимає чуть-чуть, навіть обганяємо ті тракінболоси. Коротше, вау! Це було страшно, якщо чесно. Але машина їде дуже добре. Ну прям навалюю. V8, німецький V8. Та ти що? Mercedes SL450. Ви просто подивіться на цю вігнуту кришу. І це ще й кабріолет, на секундочку. Синій салончик. Хто про таке взагалі міг подумати? Фух. Та ти що, яка краса. Давайте подивимося, заведеться чи не заведеться.
Заводиться з півоборотіка. І самий найбільший прикол — німецький магнітофон. Пемк, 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 пемк. І радіо робить. І самий Мерседес тільки в попередньому кузові коштує більше ніж 100 тисяч баксів. Кому цікаво, за скільки я його купив, то можете попробувати вгадати. Бляха-муха, але така машина крута, та ти що? Не то, що цей Джанко Копарт. У 2024 році цей Мерседес був куплений за 16 тисяч 306 доларів. І зараз він коштує приблизно так само. І перший ремонт у 2018 році 4839, тільки щоб його на хід було поставити. Йо-моє, типічний власник BMW. Що вона її ремонтувала чи що? Що лице в мазуті? Йобен бобен. Капець, як вони на тих бехах їздять?